Усім привіт! З вами Євген або Євгеній Тарх і мій наступний вірш «Стрічка надії». День за днем, крок за кроком блукаємо ми, коридорами жахів, в просторах пітьми, сформувала які ця кривава війна, і для неї завжди лише правда одна. За бажанням великих, що створили еліту, за гроші і статок вести знищення світу. Але ж людством звичайним, звичайних людей набивати кишені життями дітей. Після чого ховатись за невідповідністю сил політичних структур опонентних світил і кожен раз уникати справедливої кари, переводячи суд в їм необхідні базари. Однак десь глибоко кожен із нас всім серцем плекає одну надію на час, який настане кінцем для всіх надпотужних та встановить розплату за дії тих пружних. А наші діти спроможні приблизити зміни, провести в державі для життя переміни, вистилаючи нам їх квітучою стрічкою, від зла до добра направляючи річкою. Так, нам треба боротись та їх захищати, від непотребу й брехні совість їм очищати, допоки в серцях майорить ще стрічка надії та з віри з любові складені мрії. До нових зустрічей!